У Луцьку 32 вимушено переселених українців зареєстрували сьогодні на отримання одноразової грошової допомоги від Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, розповіла Суспільному реєстраторка благодійного фонду «Право на захист» Ірина Коняхіна. Подала документи на оформлення виплат 68-річна Надія Канджарія, яка виїхала з міста Гірники на Донеччині і нині проживає у Володимирі з донькою.
Я приїхала разом з мамою до цього фонду, щоб подати на допомогу переселенцям. Мама ВПО з Донецької області і ще жодного разу не отримала фінансову допомогу від міжнародних організацій.
Давали только гуманитарную помощь, в смысле денежную я ни разу не получала.
Претенденти на допомогу спочатку проходять співбесіду і якщо підпадають під критерії вразливості, реєструються на грошову допомогу, каже реєстраторка Ірина Коняхіна.
Це є матері, батьки, які самостійно виховують дітей до 18 років або піклуються за людьми поважного віку. Це є люди старші 55 років і які також можуть піклуватися про дітей до 18 років. Це є люди з хронічними хворобами, люди з інвалідністю, а також це є сім'ї, які піклуються про дітей, які не мають сім'ї або зараз тимчасово розділені з своїми батьками.
Потрібно на реєстрації особиста присутність всіх членів сім'ї.
Грошову допомогу надаватимуть вимушено переселеним українцям, які від початку повномасштабної війни не отримували виплат від міжнародних організацій і мають дохід менш як 5400 гривень на одного члена родини.
Сума виплат зараз становить 3600 на одну особу на 3 місяці, тобто це є 10 800. Крім того, у ВКБ ООН зараз дають кошти на зимовий період, це є 6660 гривень на одну особу.
70-річна Людмила Мироненко, яка виїхала з Бахмута і проживає у Луцьку, грошей від міжнародних організацій отримати не зможе.
В цьому році получала вже.
Мобільна група реєстраторів благодійного фонду виїздила напередодні у Ківерці, розповіла реєстраторка Ірина Коняхіна. Загалом збір даних здійснюють із початку літа. Надали послуги 1500 вимушено переселеним українцям в області. Ірина Коняхіна каже, цього року виїзні пункти на Волині більше не працюватимуть. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.